24 травня у столичних школах пролунає останній дзвоник, а вже 1 червня цьогорічним випускникам-одинадцятикласникам вручатимуть атестати зрілості. Ті, хто закінчив 9 клас, документ про базову освіту отримають 12 червня. Для таких урочистих моментів батьки готують чадам ошатне вбрання, а про юних киян, що мають статус дітей-сиріт, традиційно дбає місто. У столичній адміністрації майже півтисячі з них отримали випускні костюми.
Цю традицію місто започаткувало майже чверть століття тому. Випускників запрошують до колонної зали під звуки оркестру. Тільки для них червона доріжка і квіти, а далі приємна дитяча метушня. Фасон, тканину і колір підбирали на власний смак.
Мне очень нравится, во-первых, бежевый цвет, а во-вторых, он очень легкий, милый, придает женственности девочке.
Артур закінчує 9 клас, з школою ще не прощається, мріє про університет, наразі визначається з професією. В костюмі надає перевагу діловим тонам.
Я люблю різні костюми, але мені більше подобається офіційний. Тобто, а чорний колір – це офіційно діловий.
Понад 200 тисяч гривень виділило місто на вбрання для дітей-сиріт, які перебувають під опікою та піклуванням, щоб були красивими та почувались впевнено. А за шиття кращі столичні майстри взяли ще у січні.
Самі красиві костюми, які в нас є на Україні, від Вороніна.
Солодощі і концерт продовжують святковий настрій. Дітей вітають із першими кроками у доросле життя та обіцяють підтримку і турботу.
Сьогодні Київ потребує і інженерів, і юристів, і економістів. Сьогодні в Києві самі найкращі діти, і тому для них ми повинні створювати самі творчі, говорю, проекти. Хай вони вірять в себе, а ми їм допоможемо.
А привід одягнути новеньке вбрання у дітей буде 24 травня. У школах пролунає останній дзвінок. Оксана Дупак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».